Зараз покажу вам автівку, від якої піднімається настрій в таку похмуру сіру погоду. Це в нас Peugeot E-208 23-го року з батарейкою 50 кВт в яскравому такому кольорі з пробігом 46 тисяч. Автівка з Європи, розмитнена, сертифікована і за акційною ціною 13 800 доларів. Запас ходу цього автомобіля складає орієнтовно до 350 км. Переднє, заднє електросклопідіймачі, утримання в смузі, датчики світла, дощу, LED-приборка, сенсорний екран Android Auto, Apple CarPlay, клімат. Ось так у нас селектор перемикання передач, електроручничок, вибір режиму руху. Автівка у нас знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В, автомайданчик Вінкар. Зарядочка в комплекті. Виписуємо договір купівлі-продажу на місці і можете їхати кататись на цьому красеню. Приїжджайте, тестуйте, забирайте.